Привіт-привіт. Настав час поговорити про акумулятори. От у мене є один горизонтальний розпакований, так, там ще три таких. І є один вертикальний розпакований від виробника джей бі ді. Насправді всередині може бути, за вашим бажанням, бі ем ес або від SEPLOS, або їхня рідна. Комірки можуть бути від Hithium або від Eve. В такий блок влізають комірки розміром від двохсот вісімдесяти ампер годин до триста двадцять ампер годин. Теж на ваш вибір різні можуть бути комплектовані. В моєму випадку це триста чотири і там, і там. І бі ем ес від SEPLOS ві три нуль з активним балансиром. І перш ніж далі я його розкрию і ми подивимося, як все влаштовано всередині, два слова про те, як воно упаковано. Приїжджає воно от в таких от plywood ящиках, тобто це фанерний ящик. Я вже міряв товщину тут шість міліметрів, а в оцих вертикальні, це вони трошки, бачите, іншого кольору, там вісім міліметрів товщина. І ящик насправді дуже дебелий, все, бачите, запаковано через отаку от плівочку, ну не плівочку, це спінена, спінений елемент, назвемо його так, захисний. Ну, так пакують всі, але це, це стандарт і це норма, і це дуже добре, що воно так запаковано, воно якби дуже, ну, тут пошкодити його при перевезенні практично неможливо. Кожен акумулятор в своєму блоці, вони досить важкі. Оцей десь сто тридцять кілограмів чи сто двадцять вісім, а вертикальний чуть-чуть важчий, там сам корпус важчий, на, на чотири кілограми приблизно різниця є у масі. Так, ну і що ж я маю сказати? Давайте почнемо з вертикального. Вертикальний у мене вже тут зверху. А загальний огляд його можна зробити. Значить, от тильна сторона, тильна стінка. Що у нас тут? Тут у нас клеми підключення. Так? І це я вже підібрав болтик, так? Тому що болта в комплекті немає. Сюди, щоб ви знали, сюди підходить болт ем вісім чітко. Ну, гровер шайба, так, щоб можна було ним скористатися. Я купив найкоротші, які були, двадцять п'ять міліметрів довжиною. Він повністю заходить, якби ніяких проблем з цим немає. Але можна і двадцятий, в принципі, його вистачить по довжині. Це, щоб ви розуміли, що вам треба буде додати для того, щоб е, цим можна було користуватись. Так, і цікава особливість терміналу. Зверніть увагу цю кришечку. З одної сторони є така от виїмочка, це те місце, куди має виходити кабель. Ви його можете направити отак, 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 в яку завгодно сторону, так, щоб було зручно в результаті вам. Ну, давайте зараз я попробую це зробити. Направлю кабель уверх.
От. І отак от стає, і кабель у вас тут торчить і йде туди. Так само, так само тут. Зараз просто вона повернута, скоріш за все, вниз. Так, от, от вона вниз. Ну, не суть, ви можете її направити вправо. От, будь ласка, вправо. Як вам зручно. Тут є кнопочка фізичного вимикання. Тут є, в моєму випадку, активний балансир. Вони завжди йдуть за доплату, або деколи, коли вони в комплекті, про це, це, про це треба просто запитувати в продавця, що там є, що чого немає. Є певна е, конфігурація пінів, я не знаю, ще для чого це, це треба буде читати якісь мануали. І є кнопочка Reset, ось вона, вона утоплена, туди не залізете. Є е, спілкування по кану, так? Е, вхідний і, ну, вихідний, тобто, щоб вони між собою могли поєднуватися. З фронтальної, ага, тут ще є, от не показав, місце для заземлення на вертикальному, так. З фронтальної сторони у нас що? З фронтальної сторони у нас табло, з управлінням Exit Up Down Confirm. Значить, як же ж його засвітити? Це треба його увімкнути. І отак от воно вмикається. Тут SEPLOS три нуль в моєму випадку, нагадаю. От він працює, А Л М світиться тому, що йому холодно, йому температура не подобається сто процентів, бо дійсно тут фактично відкрите повітря, зараз тут в районі п'яти градусів Цельсія, через те і горить А Л М. Тобто його треба занести в тепле приміщення, тому що, ну, літій любить якби конкретну температуру для роботи, для заряду. Тобто на заряд він зараз в такій температурі не піде. І це теж треба розуміти, що це нормально, тому що йому треба, ну, хоча б там градусів там вісім-десять, щоб воно працювало повністю коректно. Так. А що ще? Показувати, як зараз це все працює, я не буду. Це, ну, абсолютно безпроблемно. Тут захисна плівочка. Як бачите, от вона є, її можна зняти. Зараз я її теж знімати не буду, хай поки ще повисить якийсь час. Значить, окремо варто сказати, я його вимикаю, окремо варто сказати про колеса. От колеса тут унікальні, тут цікаві. Значить, вони досить зручні, вони е, поворотні, як ви здогадались, так? І тут є момент. Тут є можливість, бачите, його зафіксувати. Тобто, е, е, коли ви, скажімо, виставили його в певне положення, в те, котре вам потрібно, їх можна повністю зафіксувати. Тобто я зараз в даному випадку, от дивіться, як, не знаю, видно чи не видно, я кручу, там опускає, піднімається певна штучка. Якщо зараз я буду її крутити в зворотню сторону, вона буде потихеньку виповзати, така чорна е, блямбочка. Он, бачите, от вона. Так, і якщо я її опущу до самого низу, То вона впреться в результаті в землю, так, і зафіксує таким чином положення на сто відсотків. Ну, зараз я цього робити не буду, бо мені треба, щоб він ще трошки пересувався. Тобто колеса тут на висоті, якби дійсно добрі, дійсно, дійсно зручні. Тут колеса варті окремої подяки і уваги. Так, що мені залишилося? Залишилося мені розколупати, зняти кришечку, показати вам, що всередині, як воно все влаштовано. Це по вертикальному. Ну і тоді доберемося до stackable. І так, відкрутив. Виявилося, що не лише три внизу, пачка по боках, а й три зверху. Це досить добре. Е, ну, кабель у нас весь на шлейфах, можна, в принципі, кришку зняти повністю. Я це робити зараз не буду, тому що немає в цьому потреби. Ну і дивимося серединку. Давайте ж так, щоб побачили повністю, як воно зібрано. І тепер поближче детально. Значить, шинки, шинки, бачите, такі, як треба. Все дуже добре. Зборка сама, ну, акуратна. Тут нічого не скажеш. Кабелі всі укладені, грамотно, за, за, ну як, закріплені, зафіксовані і заізольовані цією такою спеціальною, ну, називаємо її автомобільною ізолентою. Що у нас тут? Власне, БМС-ка сама живе. Ось де вона, я так розумію. Так, а де ж у нас активний балансирчик з кнопочкою? Де його кнопочка? Вон де кнопочка, де її вихід. І куди ж він пішов? Щось я не бачу. Во, де він? От, оце, походу, його плата. От тут десь зверху, оце воно. Це, мабуть, воно. Так, що ще? Прррр. Клеми окремо плюсові, мінусові ви бачили, які. Так, от вони виходи, одна і друга. Друга у нас іде. Ага, ось де він, цей запобіжник. От він тут живе. Те, що я хотів побачити, наявність самого запобіжника плавкого, він тут присутній в своїй коробочці, на окремому місці, красиво, правильно змонтований. Е, ну, якби є. І це дуже добре. Єдине, що я не бачу напису ніякого, на скільки ампер. Ага, побачив. Не знаю, на камеру видно чи не видно. Е, мабуть, не видно. чотириста ампер, повірте на слово. чотириста ампер запобіжник. Значить, що ще? Сама БМС-ка там має якийсь штрих-код. Я не бачу Ну, не штрих-код, а цей ку ар-код. Я не бачу, що конкретно стосується того, яка вона, щоб на ній якийсь напис був. Ну, але як є, так є. Тобто внутряночку ви побачили, компресія, от чітко видно по тому, що плита у нас вигинається, тобто вона затиснута. Компресія у нас наявна, прокладочки у нас тут оці такі прорезинені, вони наявні. Всюди текстолітові проставки по місцях. Прокладки між комірками конкретними на місцях. Все є, все чітко, все красиво. Тобто, ну, якихось зауважень, питань, ну, тут якби немає. Що доброго, що воно все на болтах, воно не зварене, воно на болтах. Це означає, що воно є повністю обслуговуване. Тобто, в разі чого можна буде замінити. Так, можна буде замінити елементи і, ну, без жодних проблем. Нагадаю, це триста четверті ячейки, так, і бачите, вони стали чітко в рівень, тобто триста двадцяті будуть чуточку вищими, і тут місця їм абсолютно достатньо. Вони стануть собі чудово, ніяких зауважень до них не повинно бути, вони повинні сісти чітко. Ну, з цим, я думаю, все. Я його збираю назад, побачили все, що хотіли. Якщо залишились питання, задавайте, спробую відповісти. Далі stackable розбираю. Не показав я вам одну штуку. Самі комірки, значить, от же ж їхні ці так звані е, кришечки, да, через які тиск зайвий може виходити. Так, ну це так компресійний, чи як він там називається цей елемент, чи Secure Valve вона називається взагалі. Ну, як клапан такий зворотній, чи що. Е, кожна з них має отакий стікерочок, так, тобто, походу, це там на кожній написана своя capacity, яка була колись приміряна в якийсь конкретний час і в якійсь, якусь конкретну дату. Тобто, з того, що я зрозумів, що виробництво моїх було тридцятого, наприклад, нуль сьомого двадцять четвертого року, в конкретній годині їм поміряли е, цю, цю комірку і таку наклеїчку наклеїли. Ну, це якщо вірити тому, що написано. Я не бачу сенсу комусь зараз ліпити сюди беушні чи якісь там непонятні ячейки, да просто тому, що беушних А немає, е, ну і Б, е, просто тому, що прилад має пройти певну перевірку на, на свою фінальну ємність. І він з беушних комірок, він якби не зовсім її пройде. От в чому нюанс. Та й для чого це робити виробнику? Ну, я не знаю. Тут Grade A, Hithium, триста чотири ампер години, вони трошки більше, насправді, по факту показують перший час, перших п'ятдесят циклів, далі стабілізуються десь на рівні триста чотири триста вісім ампер годин, і так будуть довго, потихеньку, поступово деградуючи протягом десяти тисяч циклів до сімдесяти відсотків первинної ємності своєї, первинного свого запасу. Якби отака от ідея. Тому я думаю, що насправді ця штука прослужить багато-багато років. Всі компоненти замінні, тобто, от що, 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 що я теж не сказав, тобто кожен елемент, до нього можна комфортно добратися, зручно замінити в разі чого це, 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 термінал, та що завгодно.
Тобто тут, ну, якихось проблем з цим з обслуговуванням, ну, не повинно виникнути. Кожен елемент можна дозамовити, замінити. Ну, ніякого з цим гемору виникнути не повинно. Маючи контакти виробника, якщо ви з ним спілкувались, то взагалі без ніяких проблем. Тому отак. Відкриваю stackable, тепер уже так. Тепер уже відкриваю. І так, дістав. І що я маю сказати? З ним управлятись трошки важче, ніж з вертикальним. Ну, причина тому відсутність е, коліс. Так. А, той витягнути з самотужки мені вдалося взагалі без проблем. Я його просто поставив коробку вертикально, далі витягнув, викотив і далі займайся, коти. А з цим важче, це тільки удвох. І довелось, ну, практично повністю розібрати ящик, щоб його звідти добути. Значить, давайте оглянемо, що ж а, по зовнішніх елементах. Ну, тут внизу, якби звичайні ножки, так? Бачите, не бачите? Місця, де стає він наверх, мають також такі прорезинені посадочні гнізда, так, і один стають один на другий. І щоб нікуди не подівся. Класична защолка, так, от кожен із них знизу має отакий от гачок. Тобто цим за верхній зачіпляєте, защолкуєте, і воно нікуди не дінеться. Ну, правда, сто двадцять кілограмів одного і так фіг куди дінеться, але тим не менше, їх можна поставити один на один без проблем. Далі, що у нас тут? Тут у нас оці сокети-термінали. Отакі от. Я десь уже їх розбирав, розбарахолював. От вони як виглядають. От один в розібраному вигляді, чорненький. Всередині отака от заглушечка. Значить, я міряв тут штангенциркулем дев'ять і вісім міліметрів внутрішній діаметр. А це під кабель, я думаю, п'ятдесят квадратів цілком підійде. Але треба переміряти, перевірити. Це будемо робити завтра вже. Так, і тут така резиночка в кінці. Тут дванадцять міліметрів розмір, ну, але вона розтягується, тому що це резиночка. А тут, в цьому варіанті, сімнадцять міліметрів внутрішній діаметр. А, ну, сам сокет має вставлятися всередину, це зрозуміло. Ну і вдягається вона отак от просто всередину, і на цьому все. Це у нас така заглушечка. Два для паралелення і два для паралелення. Ну, тобто, як правило, ви берете там плюс-мінус, просто і подали там на свою шину, або якщо ви хочете їх там паралельно, щоб зекономити на кабелі, ну тоді, тоді так. Значить, що тут? Тут такий самий дисплейчик, нічим він не відрізняється, один в один. Е, в моєму випадку кнопочка активного балансира також. Так, земля на корпусі. Та сама наклеєчка, яку ви можете віддерти, якщо вам не подобається вона. Ті самі індикаторні лампочки Capacity A L M Run.
А, та сама зона сухих, якби оцих от перемикачів сьогоднішній, треба вияснити, що до чого. Ті самі входи CAN, R S і кнопочка Reset. І тут є особливість, він вмикається, вимикається кнопочкою Reset. Тривалим, довгим натисканням, там на десять чи на три секунди, я точно не пам'ятаю порядок. Але ну, саме такий режим ввімкнення, вимкнення якби є, використовуючи кнопочку Reset. Що по боках? По боках я вам уже показав оці от такі е, з'єднувальні між собою. Чотири ручки по дві з кожної сторони для того, щоб можна було перетягувати. А, ще одна така защолочка є ззаду. Ну і все, це по корпусу все. Далі знову так само розкриваю всі ці болти, подивимося, що ж по факту всередині. Зняв я кришечку. Ну і дивимося, що ж у нас всередині. Компоновка, в принципі, дуже схожа. Та практично ідентична. Практично ідентична. Ті самі комірки. О, дивіться. Та сама історія з ними. Ті самі болтові з'єднання, все окей. Ті самі гнуч... ну, назвемо це гнучки, flexible, на гнучки, басбари. От так само там живе запобіжник, тільки тут фіг побачиш, що на ньому написано, але ми вже знаємо, що там чотириста ампер. Я звідси не бачу насправді нічого, мені думаю, що чотириста. І тут тісніше насправді всередині. Дуже тісніше. Е, дисплейчик у нас же ж на цьому корпусі. Е, але активний балансир все одно розмістився. От він там живе, от я його бачу. От його частинка. І плата Б М С, ну вони буквально напроти одна одної. Тобто от активний балансир у нас з цієї сторони, Б М С плата з тої сторони. А, сокети плюси, бачите, розділені, запаралелені. Так само з мінусом, тільки паралелька трошки інакша. Тільки тепер тут у нас, дивіться, тут цікаво, тут запобіжник по мінусовій клемі стоїть. Отак от. Не по плюсовій, як у вертикальному, а по мінусовій. Не знаю, чи на це, чи це на щось впливає, навряд, мабуть, звичайно, що, але просто така от особливість. Тобто тут у нас запобіжник по мінусовій клемі, а у вертикальному був по плюсовій. Як бачили. Значить, що ще? Та все. В великому рахунку все. Тобто корпус, корпус добротний, до корпусу претензій якби в мене ніяких. Ну, він стандартний, він типовий для всіх зборщиків, виробників, якби їх виготовляють насправді в Китаї декілька заводів. А, так само є компресійний момент, плита у нас притискається. Де ж вони ці? Он вони ті болти компресійні, вон вони з тої сторони стоять. Там дві штучки і з другої сторони дві штучки.
Е, так само всі проставочки, прокладочки між коміркові і текстолітові пластинки, все на місці. Все є, все добре. Не знаю. Ну, можливо, можливо, от до чого придертися, це те, що в деяких місцях, от отут, наприклад, ну, не, не до кінця, скажімо, ідеально рівно. Ну, це таке, господи, я не знаю, чесно кажучи, варте воно того уваги чи не варте, але це єдине, до чого в даному випадку можна придертися. Навіть на кожному болту, на кожному з'єднанню є термопаста. Отак от. І я думаю, що це не лише у мене так, тому що мене там джей бі ді любить, да, чи не любить, не знаю, яка, <laughs> яка в цьому суть. Але переважна більшість із вас, тих, хто їх замовляв, ви давно їх отримали і користуєтесь вже, а до мене вони тільки приїхали он тиждень тому. Тому, ну, не треба розказувати, що якимось блогерам воно приїжджає раніше. Я така сама, сама звичайна людина, як і всі інші. Нічим я не відрізняюсь, не відділяюсь від, від всіх інших звичайних людей. Просто користуюсь речами, які сам бачу. Якщо воно добре, я вам про це кажу. Якщо воно погане, я вам теж про це кажу. Тому отака от особливість. Е, в описі знайдете посилання як на такий, так і на отой вертикальний. Обов'язково вони всі будуть. Е, це мається на увазі, ви можете їх купити, замовити собі з заводу самостійно, ну, без жодних проблем, якби. Тільки єдине, що сроки, да, тобто, якщо замовити зараз, от влітку вони у вас будуть. На від-, на відключення, коли атомні будуть йти на ремонт. А, але маю сказати таку річ. Тут серед цих акумуляторів, з них от чотири оцих це мої, і один вертикальний мій. А оцих чотири, раз, два, три, чотири штучки вертикальних, от таких самих, як той біленький. Це мого товариша Олексія, і два із них він збирався продавати. А, тому, в принципі, якщо комусь вони цікаві, це от такий от модуль, точ-точ, один в один, триста чотири ампер години є комірка. Це активний балансирчик. Де там його вимикач? От такий, от я ж вам показую, що він всередині є. Е, він їх буде продавати, він з них хоче, якщо не помиляюсь, сто п'ятнадцять тисяч гривень за один блок. Е, телефон його я залишу теж в описі. Кому буде цікаво. Ну, думаю, якщо хтось забере зразу два, то він може і поторгується, може і знижку якусь дасть. От, просто знову ж таки, дивіться, на O L X ви їх можете знайти дешевше, але там буде двісті вісімдесят ячейки і, скоріш за все, не буде активного балансира. Тут є триста чотири ампер години, це важливо, вони більші, тобто тут п'ятнадцять з половиною з хвостиком навіть кіловат годин запасу. А, і є активний балансир. Якби отака, я думаю, на сьогоднішній день на них чесна ціна на ті, що в наявності. А, ну а далі про всі деталі домовляйтесь з ним, пишіть йому напряму. А, от і все. Тобто, поки що вони лежать у мене, але він їх там за день, за два має забрати на свою точку, та й будуть вони лежати вже у нього. А, але, ну, таке діло. Це, це окреме питання. Добре, на цьому <coughs> дякую вам всім за увагу. Побачимось далі на уже етапі монтування і збирання. Па-па!